На одному з грецьких островів в Егейському морі Хіос пожежники намагаються загасити кілька десятків пожеж. Місцева влада розпочала розслідування за підозрою у навмисному підпалі. Вогонь вже знищив гектари зелених насаджень, плантації оливок та унікального мастикового дерева. Загасити пожежі на острові заважають сильні вітри. Зі стихією борються близько 360 пожежників та добровольців, літаки та гелікоптери, що скидають воду. Пожежі в Греції не поодиноке явище, вони спалахують практично щоліта через суху та спекотну погоду. Від початку серпня пожежі охопили також південь та захід Боснії і Герцеговини. Звідти почали евакуацію туристів. Розповідає жінка із Сараєва, що приїхала у популярний літній табір для відпочинку біля озера Борачко.
Osjećam se nesigurno. Strah me kamen.
Ми нажахані пожежею, уламки скель падають донизу, я вивезла звідси моїх дітей. Я ж залишаюся, щоб захистити мій відпочинковий будиночок.
Djecu sam evakuisala, ja sam ostala, šta ću, moram, imam vikendicu tu.
Місцеві пожежники нарікають, що дістатися займань біля озера дуже важко через горбисту місцевість.